А ні, чому ти мені за хазяйновитість поставила нуль?
Коли ми зайшли у коридор, оце навколо павутиння, оце все.
Кому воно нашкодить? Йо-майо, ну кому? Блін, ну воно на вас нападе?
Знаєш, як називають таких людей, для яких бруд – це норма?
Ні.
Моя люба.
<coughs> Ну я... Блін. Юля, я не розумію, чому за виховання в мене нуль.
П'ятирічна дитина е, потребує втручання спеціалістів, щоб вона якнайшвидше змогла заговорити.
Я знаю, що в мене у сина проблеми з мовленням. Ми зараз вирішуємо це питання, ми записуємося до логопеда, будемо його відвідувати. А ні, а чому ти мені поставила два?
За те, що народила. Усе, усе, що стосується тебе, це шок. Мами поряд немає, а батька ненавидить.
А ні, а що тебе не влаштувало з моєю самореалізацією? Де ти загубила свої бали?
Про яку самореалізацію може йтися, якщо ти працюєш і від цієї роботи пуття немає?
Ти банально не можеш забезпечити своїй дитині дім, де вона буде в спокої.
<laughs> Я не знаю, що відповісти.
Після нашої зустрічі ти роз'їхалася з чоловіком?
Ні, я не роз'їхалася з чоловіком.
Це доводить те, що ти не хочеш.
Ну, хай буде, не хочу. Ну, дівчата, ну от зараз, прям от сьогодні, ні, я не готова.
Дуже шкода, що вона жодних висновків не зробила після гостей, коли ми були у неї вдома.
А які висновки зробить Ані, побачивши свої оцінки?
О Боже мій, жах який! Юлю, самореалізація? Серйозно?
Так, чому я поставила один бал? Ти сказала, що твій бізнес заробляє навпіл з мамою двісті тисяч гривень.
Угу.
Я розумію, що легко говорити там двадцять тисяч гривень – це нічого, коли ти сама не побудувала бізнес з нуля. Ти ж ну, так і сказала, тобі дав на бізнес кошти чоловік. І мама.
Я такого взагалі не казала.
Просто якби ти менше говорила про свого чоловіка і про своє кохання, і більше б розповіла, дівчата, я бізнес-леді.
Завжди, секундочку, ви зайшли до мене додому.
Ну ти не розказувала про це.
Ви так до неї зайшли в оселю і причепились до сексу, вибачте на слові. Ви так само прийшли до мене, і коли я почала вам натхненно розповідати про своє кохання, ви причепились до цього. Та чого ж ти його так кохаєш, чого так кохаєш?
Ти повинна сепаруватися з чоловіком.
А ні, самореалізація від слова «само».
Ну все, сьогодні вижену всіх із дому, розлучусь із чоловіком, піду сама працювати, щоб прийти тобі сказати: Люба, я самореалізована. Вона стільки не заробляє, от і думає, як це так, тільки почала і одразу стільки заробляти. За оцінками, тут найбільш адекватна Віра. Віра дуже сильно здивувала, вдячна їй.
Виховання дітей чотири. Серйозно, Юлю?
Мені не подобається те, що ти нав'язуєш своїй дитині, як це твоя культура, окей.
Ти серйозно нав'язую? Культуру нав'язую?
Ти е,
Дитина має бути вихована, це нав'язую. Якщо ти дозволятимеш, щоб вона сіла на голови всіх людей і не пояснюватимеш, що так не можна поводитися, то нехай, молодець.